Готую простий швидкий сирник. У мене вже є заморожене пісочне тісто і натираю його на дно. Тепер пропускаємо кілограм сиру через м'ясорубку. Беремо 5 яєць і розділяємо білки від жовтків. І окремо збиваємо білки до піків і жовтки. Тепер збиваємо жовтки, даємо 200 грам цукру. Беремо і швиденько все змішуємо. Збиті жовтки з цукром, 3 столові ложки сметани, збиті білки. Це все змішуємо. І на кінець додаємо 2 столові ложки манки і 2 столові ложки крохмалю. І знов збиваємо. Звичайно же, додаю ізюм. І знов збиваю. Ось така маса гарна виходить. І тепер викладаю в свою форму, де вже я на дно маю тісто. До речі, можна запікати і без тіста, а можна зробити пісочне або таке тісто, як роблять на чизкейк. І тепер цю красоту запікаємо 40 хвилин на 180 градусів. Через 40 хвилин дістаємо з духовки. І роблю ще до сирника шоколад. Дивіться, в мене є ось таке какао терте. Поклала його на парову баню, додаю трошки масла і буду розтоплювати. Не знаю, додам туди ще цукру. І дивіться, який гарний сирник у нас вийшов. Якщо вам сподобався, зберігайте цей рецепт і готуйте.